Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас четвер, 20 листопада, і давайте подивимося, що нам намалювали графіки сьогодні. Почнемо з біткоїна. Ми з вами вже розглядали, що біткоін знаходиться в нас якраз в корекційному русі ось цього росту. Зараз ціна прийшла в зону OTE, в зону 0,6 фіби, і знаходиться якраз в тижневому імбалансі і в денному імбалансі. Давайте розглянемо трошечки ближче. Вчора вже нас дуже-дуже сильно вже лякали, да? Ціна ще глибше погрузилася в тижневий імбаланс. І ось тут в мене відмічено, так, давайте приберу цю стрілочку. Тут в мене відмічено повне перекриття денного імбалансу, ну, трошки не перекрили денний імбаланс. Трошки не перекрили, трошки залишилось. Це все ж таки нам означає, що ціна може ще раз спуститися і таки перекрити повністю денний імбаланс. Трошки нижче в нас знаходиться ще один денний імбаланс і повне перекриття, ось цей рівень якраз на 86 496, рівень якраз повного перекриття тижневого імбалансу. Ну, будемо сподіватися, що ціна так низько вже не прийде, але все може бути. Тобто ці цілі, які тут в мене відмічені, можете так само собі повідмічати по ось цих лініях, ось тут видно, які це значення. І якщо ви вже розумієтесь трошки, да, ціна може спуститися саме до цих рівнів і отримати реакцію. Звідки буде реакція, ми не можемо знати ніколи, тобто будь-який з цих рівнів можна дати якусь певну реакцію на ріст. З позитивного у нас стохастик таки зараз на денці спустився вниз. Це такий доволі для мене позитивний сигнал, бо ціна може продовжувати, може розвернутися. Особливої дивергенції тут зараз на денці поки немає. Зараз перейдемо на 4 годинки і подивимося, що там. 4 годинки. Ціна в нас торгується в доволі сильному низхідному тренді. На жаль, поки що ціна не перебила ось цей хай, тобто для того, щоб все ж таки зростати, ось зараз є невеличка корекція, бо прийшли в 4-годинний імбаланс. Ціна може спуститися до 4-годинного лонгового імбалансу, який вона тут створила. І для подальшого росту все ж таки треба, щоб ціна закріпилася над оцим рівнем. Тобто зробила такий не просто закол, а все ж таки більш серйозно так закріпилася. І тоді ми можемо казати, що ціна все ж таки прийде, може піти на подальший ріст. Поки цього не сталося, ціна може спуститися і нижче до тих рівнів, які я вже називала. Тобто поки що бачу ситуацію ось таким чином, да, як тут будуть відбуватися події, то вже будемо розглядати пізніше. Поки що це все може виглядати ось таким чином. Але слідкуємо за ось оцим імбалансом 4-годинним. Якщо все ж таки маємо від нього реакцію, то можемо піти на перехай на 94-95 тисяч. Да, ось тут у нас є нетестований 4-годинний імбаланс, тобто можемо сходити, зробити ось такий рух. Якщо перейти до домінації, да, біткоін-домінація, тут вчорашнє наше падіння і по альткоїнам, звичайно, винна ось ця вся історія, коли ціна почала відштовхуватися від певного рівня і почала рости. Біткоін падав, домінація зростала, відповідно, альти пішли оновлювати всі свої лої. Так як в нас домінація таки знаходиться в низхідному тренді, так само, як і біткоін, тобто біткоін продають зараз активно, то я собі розтягнула лінійку Фібоначчі на ось оце падіння, і домінація таки дійшла до 0,7 фіби, тобто до зони ОТЕ, збалансувала ось оцей рух і має право спускатися ще нижче. Звичайно, якщо зараз оце все не оновиться, оцей лой, то домінація спокійно може прийти і оновити ось оцей хайчик. Цей сценарій я собі тримаю в голові, тобто може як оновити оцей хай і потім спускатися, бо все ж таки вже якийсь такий низхідний рух у нас триває, або все ж таки з оцієї зони ОТЕ, тобто після ребалансу діапазону, все ж таки прямо з поточних вона може спокійно рухатися вниз. Ось тут в мене відмічений рівень, це той рівень, який відправляв домінацію на зняття певної ліквідності, да, на оцей величезний rejection блок. І задача домінації наразі все ж таки закріпитися під цим рівнем свічкою, да, ось такою повнотілою свічкою. Це буде нам свідчити все ж таки про, я так думаю, про початок такого собі хоча б міні-альтсезону або хоча б якогось росту альткоїнів. Це нам буде дуже-дуже таким гарним знаком. Тобто чекаємо все ж таки закріплення під оцим рівнем. Але якщо розглядати свічковий аналіз, то в нас минулий день був ось така сильна червона свічка, зараз зелена, не перекрила ось оцю червону, тож все ж таки шанси на продовження низхідного руху по домінації є. Давайте ще подивимось ефір, що ми тут по ньому бачимо. Ефір, він, ну, як на мене, слабкуват. Да? Звичайно, ціна, ефір вчора перекрив всю ту ліквідність зняв, яку я тут собі відмічала, тож ми можемо видалити ось оці рівні спокійно, да, оці денні Денні фрактали, в принципі, ціна їх зняла і повністю перекрила місячний імбаланс. Прийшла на тест ось цього пробитого хаю. Також на тест тут у нас є тест тижневого імбалансу, тест денного імбалансу, тобто прийшла в нову зону підтримки. Поки що з позитивного ми маємо лише денну дивергенцію на початок, да, її зародження на денному таймфреймі, це вже плюс. Але стохастик знаходиться не дуже низько, хотілося б, щоб він ще нижче, якби от він прям валявся, да, то можна б сказати, що в нас вже близиться розворіт, але поки що з позитивного у нас є лише ось такий rejection. Можна назвати, звичайно, це rejection блоком, але, ну, не знаю, я все ж таки за те, щоб от зелена свічка закрилася вище червоної. Оце тоді буде таке гарне свідчення все ж таки сили покупців. Поки що, на жаль, цього немає, але rejection – це вже непоганий плюс. Зараз ціна прийшла в 4-годинний імбаланс на ефірі і має якусь таку певну реакцію. Да, повністю проторгували його, повністю прошпілили, але маємо реакцію і ще поки що не спустились на тест ось цього новенького 4-годинного імбалансу. Що зараз може бути? Ціна може таки спуститися, протестувати 4-годинний імбаланс і піти на оновлення, наприклад, ось цього, да, на зняття ось цього фракталу, а можливо навіть на зняття ось цього фракталу. Бо, в принципі, ми не забуваємо про те, що за повністю проторгували місячний імбаланс, знаходимося в тижневому, в денному імбалансі. Це таке, як на мене, гарна зона підтримки, і все ж таки можемо отримати звідси реакцію. Звичайно, на 4-годинному таймфреймі ми так само спускаємося, знаходимося в низхідному тренді, і поки ми не оновимо і не закріпимося хоча б над от усім лоєм, то рісту в нас не буде. Тобто, якщо ми навіть оновлюємо оцей лойчик, все одно ми можемо ще спокійно спускатися нижче. Але для гарного росту все ж таки ціні потрібно закріпитися над оцим лоєм, і тоді у нас буде якесь продовження руху. Ось я малювала, да, звідси все ж таки. Я думала, єдине, що ми протестуємо все ж таки денний імбаланс якийсь тут, отут у нас є, але ціна не протестувала його і все-таки прийшла за цією моєю стрілкою. І по моїм, да, таким прогнозам, все ж таки після повного перекриття місячного імбалансу я би хотіла бачити рух вгору. Поки що підтверджень на рух вгору в нас немає, поки в нас низхідний тренд. Ціна, звичайно, має право ще спуститися і зробити перелой, спуститися ще нижче, да, наприклад, на повне перекриття тижневого імбалансу, що дуже-дуже б не хотілося, да, він такий великий, може спокійно і денний імбаланс перекрити, да, зробити ось такий ось тут знаходиться денний імбаланс, тобто спокійно може перекрити денний імбаланс і лише тоді розвернутися. Ну, в общем, спостерігаємо за ціною, це лише мої фантазії, я не знаю, з якої точки розвернеться ціна. Поки що, з того, що я бачу, ціна продовжує свій низхідний рух. З позитивного єдине ми маємо ось таку гарну дивергенцію на 4 годинках. Звичайно, вона може накопичуватися і далі, але для, я вже сказала, для подальшого росту нам треба оновити ось оцей хай на 3,169. Коли ціна його оновить, тоді, звичайно, може і відбутися ріст, да, ріст по ефіру і по більшості альткоїнів. Поки що негативненько це все виглядає, але десь ми вже біля дна, бо я відкрила для себе ось оцей на крипторанку, да, індекс страху і жадібності, вже крайній страх, да, ми знаходимося на рівні 11. Це вже дуже низький страх, такий великий страх, точніше, низьке значення, яке може нас все ж таки розвернути. Після таких сильного страху, після такого, ціна зазвичай все ж таки має якийсь певний відскок і може розвернутися. Все, на цьому я все ж таки закінчу свій огляд основних пар. І будемо сподіватися, що скоро будемо мати розворіт і все ж таки отримаємо свій омріяний, хоча б маленький, але альтсезон. Все, всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.